Нічого, нічого ви не знаєте про квадроцикл. Вам ото показують красиве відео, картинку, музичка, пластмаски, фари, китайські, китайські. Друзі, я теж ні хрена не знаю про квадроцикл. От фонарю ноль, знаю скільки кубів і чотири на чотири, все. Більше я не знаю ні хрена. Ну, мені треба продати, тому слухайте. Я знаю дві речі, дві речі. По-перше, в прокатах оці. Оці дрицики в прокатах, там же знаєте, як обслужують. Їм похер, абсолютно пофігу, що з ним буде, як, поки дим не йде з радіатора нормально, треба їздити. Перше. І друге, що наших пацанів вже ті, ті квадрики, лінхайчики, шістсот п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят, шістсот, стільки вже вивезли наших пацанів, то бере З С У, у нас особливі умови, особливі, все, волонтерські організації, волонтерські фонди, все це. Мужики, то реальна вещь, яка, а вона буде ламатись, як любий Китай, вона буде ламатись, сипатись, вона буде голову їбати, робити мозги, сто процентів. Воно, вона буде їздити, вона не встане десь, вона там туди, куди нужно, доїде. Да, обслужувати її три копійки, то що це Китай. Але Лінхай, то вважається японська ліцензія, то топ по якості з усіх китайчиків, от цих дрициків, які в принципі є. Тут і фаркоп є, лебедочка є, чотири на чотири, незалежна підвіска, все, що треба, щоб по будь-якому лайну проїхати куди треба. То версія лонг, вона подовжена, там два, дві людини сідає спокійно, а двісті, звісно, кілограм він не повезе, ну, там сто двадцять — сто тридцять кілограм, дев'яносто він буде лопашить по бездорожжю, по болоту, по говну, по, по всьому, де треба, він проїде, він заїде, він виїде. Мужики, тому зверніть увагу. Простий в керуванні, дешевий в обслузі, ціна, якість, від, відповідно, все ракета, ракета. Мужики, лінхайчик, то нормальний варіант, можна спокійно брати. Вот. Контакти всі лишаю внизу, під відео. Доставочка по Україні в будь-яку точку наша, без питань. Знову ж таки, повторюсь, для військовослужбовців, для З С У, для волонтерських організацій особливі умови, особлива ціна, особливі умови доставки, по обслуживанню, все, запчасті, все є. Пацани, не зволікайте, контакти в шапці профілю, під відео, набирайте. <clears throat> Слава Україні! І, як завжди, бережіть себе. Також у нас багато іншої техніки, можете ознайомитись з прайсом, можете ознайомитись з цінами, є десь там ссылка на сайт, що є ще по квадриках, по тракторах, по трициклах, по вантажних квадриках. Є, коротше, все. Є все, мужики. От.